Одного разу у маленькому селі на околиці густого лісу жила дівчинка на ім'я Зузя. Вона мала чорне, блискуче волосся, заплетене в довгу косичку, і завжди носила свою улюблену червону сукню. В селі її знали не тільки за її вроду, але й за те, що вона була дуже безсоромною і часто говорила те, що думала, без жодних прикрас, що іноді викликало сум'яття серед сусідів. Одного дня Зузя вирішила відправитись на пригоди у глиб лісу, незважаючи на попередження старших, що там повно таємниць і небезпек. Зухвала, як завжди, дівчинка зайшла між дерева, голосно співаючи, щоб оголосити цілому лісу про свій прихід. Мандруючи, вона натрапила на старого доброго пса, який дивився на неї з цікавістю. «Куди це ти прямуєш, молода леді?» – запитав пес своїм глибоким голосом. «До середини лісу, щоб знайти захований скарб», – відповіла Зузя, широко посміхаючись. «Я знаю, що він тут є, і я його обов'язково знайду». Пес, зацікавлений її рішучістю, попередив її. Ліси приховують багато таємниць, і деякі з них краще залишити в спокої. Ти маєш бути дуже обережною. Зузя махнула рукою, ігноруючи його поради. Так, багато ти й знаєш. Іди собі. Вона продовжила свою подорож, доки не натрапила на маленького зайчика, який об'їдав траву на галявині. Ей, ти, дурний зайчиську, ти бачив тут якісь скарби? Запитала Зузя з презирством. Зайчик, зляканий її тоном, швидко втік в кущі. Зузя лише знизила плечима і пішла далі. Через деякий час вона побачила лисичку, яка дивилася на неї з цікавістю. «Зникни з моїх очей, лисице, перш ніж я тебе копну!» – вигукнула Зузя, на що лисичка з переляком втекла між дерева. Нарешті, після довгого блукання, Зузя дійшла до берега маленького озера. Вода була кришталево чиста, а на поверхні плавали зелені листя водяних лілій. Перед озером на великому камені сиділа велика жаба. Її очі уважно стежили за кожним рухом дівчинки. Зузя, побачивши жабу, нахмурилась. «Що ти тут робиш, жабо?» – запитала вона з неприхованою неприязню в голосі. «Покажи но мені скарб».
Жабка не рухалась, лише спостерігала за Зузею з цікавістю. Потім нарешті вона заговорила своїм тихим, але чітким голосом. Чому ти така недобра до всіх, кого зустрічаєш? Це ж некрасиво. Зузя тільки фиркнула і відповіла. Тю, мені байдуже, я хочу знайти скарб. Покажи мені його, бо я тебе копну. Жабка на мить замислилася і вирішила дати дівчинці урок. Добре, я покажу тобі твій скарб, але спочатку ти маєш закрити очі і рахувати до десяти. Та й гляди, не підглядуй. Зузя, захоплена і нічого не підозрюючи, нетерпляче згодилась. Вона міцно заплющила очі і почала рахувати. Один, два, три. Жабка тихо наблизилась до дівчинки. Коли Зузя дійшла до десяти і відкрила очі, то раптом відчула холодний вологий дотик на своєму обличчі. Жабка стрибнула просто на неї. Від несподіванки і переляку Зузя зойкнула і почала трясти головою, намагаючись зняти жабу. Це за твою поведінку, вигукнула жабка, перш ніж швидко скочити назад в озеро. Зузя, налякана і збентежена, стояла на місці ще кілька секунд, не вірячи в те, що сталося. Вона відчула, як сльози починають збиратись на її очах. Перелякана дівчинка кинулась бігти з напрямку дому, переконана, що ліс повний страшних створінь, які хочуть її налякати. Вона бігла так швидко, що не помітила, як збилася зі шляху. Коли нарешті зупинилася, зрозуміла, що загубилась. Вона опустилася на коліна на галявині, її тіло тремтіло від страху і виснаження. Зузя не знала, що робити, і почала гірко плакати, відчуваючи себе зовсім самотньою і покинутою. Раптом вона побачила песика, якого зустрічала раніше. Песик підійшов до неї з турботою в очах. Зузя почала плакати ще голосніше. Будь ласка, допоможи мені, я загубилася і не знаю, як повернутися додому, кричала вона тремтячим голосом. Песик подивився на неї і сказав: Я допоможу тобі. Але чому ти повинна заслуговувати на допомогу після того, як так погано ставилась до всіх? Зузя подивилася на нього з соромом. Вибач мене, будь ласка, прошепотіла. Я не знала, що мої слова можуть когось образити. Тепер я розумію, як сильно я помилялась.
Песик кивнув головою. Добре, що ти це зрозуміла. Кожен з нас заслуговує на другий шанс. Ходімо додому. Зузя підвелася і разом із песиком вирушила через ліс. По дорозі вони зустріли зайчика і лисичку. Вибачте, що я була до вас недоброю, сказала Зузя зі справжнім каяттям у голосі. Зайчик і лисичка подивились на неї, а потім посміхнулися і кивнули головами. Все гаразд, сказала лисичка. Важливо, що ти зрозуміла свої помилки, додав зайчик. Коли вони дійшли до села, Зузя була іншою людиною. Вона зрозуміла, як важливо бути добрим і вічливим. Відтоді Зузя ставилася до всіх людей і тварин з повагою і добротою. Завдяки цьому вона знайшла багато нових друзів, і її серце наповнилося радістю, яку вона раніше не знала.